Откровення. Розділ четвертий. Після цього я глянув, і от двері відчинені на небі. І голос перший, котрий я чув, як від сурми, що говорив за мною, сказав Зійди сюди, і я покажу тобі, що мусить настати після цього. Відразу я став у Дусі. І от престол стояв на небі, а на престолі сидячий. І цей сидячий був подібний з вигляду до каменя Яспіса і Сердія і райдуга навкруг престола, подібна виглядом до смарагду. Навкруг престола двадцять престоли, і на престолах 24 старші – Сиділи одягнені в одежі білі, і на головах їхніх вінці золоті. А від престола виходять блискавиці і голоси, і громи, сім світочів огнених палають перед престолом, які є сім духів Божих. Перед престолом наче море скляне, подібне до кришталю, а всередині престола і навколо престола. Чотири істоти повні очей спереду і ззаду. Істота перша подібна до лева, друга істота подібна до тельця, третя істота мала обличчя як у людини, а четверта істота подібна до орла летючого. Чотири ті істоти мають кожна собі по шість крил. Навколо і всередині повно очей і покою не мають ні вдень, ні вночі, промовляючи свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, хто був, і хто є, і хто приходить. І коли складають ті істоти славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі, що живе на віки вічні. Падають двадцять чотири старші перед тим, хто сидить на престолі і поклоняються йому, що живе на віки вічні, і він вінці свої перед престолом, промовляючи. Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо Ти створив усе, і волею твоєю воно існує, і створено.